Я такий, знаєте, мирний. Марафон називається, молитовний марафон, да? Марафон він такий довгий, спортивний, я вже спортсмен бувший. Спортивні речі. Але все рівно ми маємо певну духовну боротьбу. Брат Михайло вже наголошував про це, ми чули слово Господнє. Я тут відмітив собі місце Писання, шукаю його, думаю, що це у Коринфян. Секундочку, бо я не взяв свої Біблії, а взяв в офісі. Так є. Так є, так є, так є. Коли ж наше Євангеліє закрите, то закрите для тих, хто гине, для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелії слави Христової, а він образ Божий. Я хотів сказати пару слів, тому що насправді те, з чим ми стикаємося, люди засліплені різними речами. Ненависть засліпляє очі, націоналізми. Я українець, люблю росіян, білорусів. Я не є крайній чоловік. Я маю право, я таки народився, но приймаю всіх. А хтось каже ні. І це вже сліпота. Хтось на сході каже ні, то такі, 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 там бандеровці, чи ще, це сліпота. І наше діло, наша боротьба, наша молитва, щоб Бог просвітив очі їхні. Щоб всі побачили, що ми є люди. Образ і Божий сотворені. Тоді легше розуміти вже. Щоб побачили, що, що є надією і виходом для нашої держави. Ми стикаємося сьогодні з різними речами, такими досить жорсткими і навіть жорстокими. І це сліпота, коли людина калічить, нищить, вбиває. Тому що ненависть, тому що злоба. І що ми зробимо? Можемо стояти молити: Господь, зупини, відкрий очі. Навіть таким, як казав один чоловік, катам. Бо історія нам показує, що коли люди Божі молилися, то навіть ті, хто не мав нічого людського в своїй подобі вже, раптом міняли свій погляд і розуміли, ей, я не то чиню. Браті і сестри, ще одне хотів би сказати, перш ніж ми торкнемося молитви, будемо молитися за край, за нашу землю. Ми молимося і ми віримо, що Бог нас чує, правда? Но ми виходимо звідси і ми говоримо.
І мене цікавить, а що ж ми говоримо? Ми віруємо, Господь, я дякую, що ти чуєш, що Україна буде, а потім ми виходимо і стоїмо. Ну як, та хто ж, хто ж його знає? Як воно буде, не знаємо тут. Це перша сторона. Тобто ми, молячись і стоячи в вірі, своїми словами перекреслюємо нашу віру. Тобто, коли ми молимося і говоримо, церква єдина, то що? То вийшовши, ми кажемо, вона єдина. Ми браті і сестри, ми одна сім'я, ми один нарід. Коли ми благословимо нашу землю, кажемо, Бог благословив нашу землю, то ми виходимо і кажемо, Господь чує нас. Наша земля, попри те, що ми бачимо фізично, наша земля благословенна Богом. Це віра, котра бачить. Віра – це не сліпа річ. Віра бачить невидиме і називає неіснуюче, як існуюче. Я вертаюсь назад трошки минуле. Не хочеться назвати посади, пости і так далі. Але ми, віруючі люди, прогрішалися, тому що устами своїми багато говорили недобро в адрес чиновників, називаючи їх різними, різними іменами, епітетами і так далі. І ми думали, що їм від того краще буде. А їм стало все гірше, бо наші слова, люди, котрі мають владу, ми дійсно народжені згори люди, зв'язували або їх викликали в їх сторону атаки демонічних сил, котрі робили їх злішими, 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 злішими. Та міліція, та то, та благодать. Велика. І вона стає ще більшою благодаті. А то і туди, і сюди. Народ Божий збирається по сім'ях, по домах, по тому все. А наш атаки, а наш атаки, а ті чиновники, та вони всі хабарники, а ті бізнесмени, та вони всі злодії. Алло, церква Божа, що ми робимо? Викликаємо прокляття своїми устами. І навіть вже зараз, ну я так кажу відкрито, от ми очікуємо там якісь перемін, може будуть нові люди. А хто той такий, а той він такий, а там той такий. Слухайте, ще вони не є при владі, ми вже класифікуємо. А вони не спроможні, а вони не можуть. Вони... Я чую. Ми вже називаємо неіснуюче, як існуюче. В негативному. І воно таким стане. Бо нормальний чоловік стає звіром.
А ви тут сьогодні? Це докір до мене, до вас. Ми мусимо розуміти, ким ми поставлені, як світильник в цьому світі. Хто ми є в очах Божих? Ми сіль і світло. І наша відповідальність. І ніхто з нас не забирає. Глянемо по тілу, ми такі простенькі, ну, хіба там дехто з нас трошки складніший. А так простенькі люди. Но Бог вірив нам Євангеліє. Бог вірив нам речі, котрі насправді важливі для цієї землі. Молитву як цю Божу зброю, заступництво, благословіння, через котре рука Божа діє. Тому давайте будемо поступати гідно нашого покликання. Молячись, діючи, живучи, говорячи, будемо вчитися виростати до царського достоинства, так? Як царі і священники Бога живого. Хтось згадав сьогодні Есфір. Хто там братів, а? Естер, хто сказав, правда? Брат Михайло, да? І готували, і вчили, і наставляли, як ходити, як говорити, як одягатися, щоб вона була царицею. Боже Слово вчить нас, Божий Дух вчить нас, Божі наставники вчать нас, як нам поступати достойно покликання, котрим я вас не покликав. І брат Михайло нас всіх покликав Господь і Бог. Амінь. Він хоче, щоб ми це розуміли сьогодні. Часи невеселі, скрутні часи. Но ніхто достоинства в церкві не може забрати. Ніхто не може нас звести на цей рівень тіла, яке криве, горбате і кульгаве. Ми люди, створені в образ і Божу подобу. Ми царі і священники. Ми посли Царства Божого. Тому давайте ми зараз встанемо наші, наші ноги для молитви.